Отже, ми зараз знаходимося перед подвір'ям храму, перед брамою, яка є зачинена, і вона подібно була зачинена 15 років тому, 1 листопада. Ви можете згадати той день і також трошки розказати свій досвід, як вам було?
Сюди велелюдна проща прибула на чолі з митрополитом Ігорем, і ця брама була зачинена на колодку. І цей знак зачиненої брами, він був присутній як знак частини громади, що вона відрікається від єдності з католицькою церквою. Та велелюдність священників духовенства, вона свідчила про те, що церква є сильна і вона здатна перебороти. І я відчував тоді підтримку в тому, що я, як молодий священник, якому було 28 років, здатний на те, щоб взяти і вести ту громаду, яка мала бажання лишитися в єдності з церквою католицькою, вести попри трудний момент, момент виклику. Запрошую вже через відчинену браму заходити спокійно, без щему, без переживань. Це подвір'я, де ми стоїмо, можна розглядати в таких двох ключах. Перше, коли переглядаю старі фотографії за 15 років, бачу, як змінилося подвір'я. Стараннями і парафіян, і теж меценатів, які сюди доклалися, воно впорядковане. Тут є бруківка, тут є красивий газон, який парафіяни дбають завжди про те, щоб він був гарний. Теж є штукатурка, яка зроблена на церкві, теж є впорядкований і поставлений новий пам'ятник на честь митрополита Андрея і блаженного Клементія Шептицького. Це те, що вдалося зробити за тих 15 років. Впродовж року тут відбувається багато заходів, гаївки. Собі згадую перші наші рази, коли виносили лавки, тут всі старші сідали, любувалися, як діти бавляться, потім самі ставали і крутили тут кривого танця довкола храму. Теж це місце є місце, де діти проводять різні табори припарафіяльні, де є багато забав. Почали робити квести для прочан, які приїжджають. Тобто подвір'я воно є дуже таким живим тоді, коли багато дітей, молоді долучається до різноманітних заходів. Теж мені завжди подобається оця площа, коли є 29 липня на вечір'я чування. Дуже гарна атмосфера тут, коли багато людей розміщується по різних кутках подвір'я, молитва, монашество. Гарно бачити людей, які моляться на тому подвір'ї. Я собі згадую 1 червня на День захисту дітей. Площа була просто заполонена понад 1000 дітей, які приїхали звідусіль. Це були діти катехитичних шкіл. Багато прочан, які приїжджають, тут знимкуються, роблять собі пам'ятні світлини. І от Та площа є живою.
Ми з вами зараз є біля дверей храму.
15 років тому ці двері теж були замкнені, коли велелюдна проща духовенства і вірних нашої архієпархії на чолі з митрополитом прибули, і була потреба просто силоміць відкривати їх, і вони в мене теж є такою згадкою, яка вселяла в мене змішані відчуття. З одної сторони, селяни, які себе іменували католиками, зачинили перед католицьким митрополитом цей храм. І для мене це були такі дивні відчуття. І до сих пір, вже 15 років, коли відбуваються прощі, саме ті люди так і не приходять на зустріч зі своїм митрополитом, зі своїм батьком. І тому ці двері для мене це такий якби спогад, який лишається до сих пір такою травмою, не знаю, шрамом на парафії. Сьогодні в мене ці двері вже не викликають таких щемливих відчуттів. Хіба на Пасху я, як священник, тричі хрестом по них вдаряю на знак відкриття дверей для того, щоб війти і привітати Воскреслого Христа. Прошу і вас туди наближитись, щоб поговорити ще про духовне життя нашої парафії.
Розкажіть про цей храм, розкажіть теж про те, що тут змінилося з одної сторони зовні, але також що змінилося в вашому сприйнятті за цих 15 років, в вашому духовному ставленні до цього храму.
Цей храм для мене був зовсім новим, коли я 15 років тому зайшов до нього. З одної сторони, це були переживання, бо я ще молодим священником був тоді. Розуміючи, що тут є ситуація непроста, пов'язана з розколом, схизмою. Разом з тим я відчував підтримку. І тому тут якби такі подвійні були емоції. Емоції з підтримкою, емоції з переживанням, як воно буде. Було дуже чітке переконання, що є тут на тому місці, де Бог мене кличе. Найприкрішим досвідом в тому чотириденному чуванні було 3 листопада. Тому що представники тої частини громади, яка вирішила збунтуватися проти свого єпископа, отримали команду увірватися в святилище, для того, щоб священників, які там були, відтягнути від престолу. І це було просто щось таке, що не вкладалося в голову. Рухати духовенство, відривати від престолу і робити бунт. І пізніше ввечері, 3 листопада, приїхав десь Василь Вороновський світлої пам'яті. Ті люди Ніби навіжені його не пускали до храму. І потім, коли він звершував тут свої молитви, і він читав Євангеліє, пізніше йшов поблагословити свяченою водою, то ті люди просто сиділи, відмахувалися руками. Момент він до сих пір мене дивує, як людина може в своїх поглядах заблудитися аж настільки, що проти святого місця заради своїх якихось амбіцій чи інших амбіцій, які нав'язали, може робити такі безчинства. Сьогодні в тому храмі молюся вже спокійніше, бо я розумію, що тут є те місце, в якому мене Господь поставив. Дуже тішуся, що можу тут дбати, щоб тут затишно молилося. І зараз ми бачимо, є теж і гарний іконостас, який в нас прикрашає таку трохи, новітню будівлю. Є частина розпису вже на стінах нашого храму. І навіть зараз, коли я часом люблю усамітнитись тут в храмі, дуже затишно тут молитися і перебувати в єдності з Богом. І громада наша багато дбає про своє духовне життя. 75 родин, може так, плюс-мінус, то кількість причасників і тих людей, які ходять до сповіді часто, є достатньо велика. І я, як священник тут на парафії, дуже тим тішуся, бо парафія для мене, коли вона є сповнена єдності з Ісусом через Євхаристію, це є теж ознака того, що парафія намагається рухатися в правильному напрямку. Ми в парафії маємо сотрудника. Це вже є третій сотрудник, бо попередні два отримали своє призначення в іншому місці служіння. Цей сотрудник, який зараз є, він теж відіграє дуже важливу роль в нашому житті духовному. Бо, так як я казав, багато людей приступають до сповіді, багато людей потребують духовної опіки на місці. І от починаючи з цього року, кожного дня є в нас Божественна літургія. Багато парафіян беруть активну участь в тих богослуженнях. 15 років тому, коли прийшов в парафію, багато людей не молилися літургію українською мовою. Тому що попередній священник, який збунтувався проти владики, провадив всі молитви церковнослов'янською мовою. Прийшлося хористів і всіх парохіян привчовувати до молитви українською мовою. Сьогодні, Богу дякувати, наші хористи стараються, співають, розвиваються. Дякувати теж нашому сотруднику. Вони мають такий додатковий стимул вивчати якісь нові речі. Хочу відзначити, що молоді хлопці, які в нас на парафії є, дуже легко Навчаються, зокрема, різні мелодії тропарів для того, щоб на кожній літургії правильно по гласах співати все, що належиться. Отець, який є на парафії, отець Андрій Побігущий, він мріє про те, щоб заснувати дяківську школу.
Трішки розкажіть про ідею цього музею, як він постав. Це також в тих 15 років відбулося.
Фактично цей музей планувався відразу при будівництві храму. Це був такий комплекс церква-музей. І це приміщення колись, коли ще храм був недобудований, служив каплицею, де відбувалися богослуження, але з приходом мене на парафію то була потреба насправді облаштувати приміщення музею. І тут на початках ми з молоддю креативили, намагалися робити різні плакати великі для того, щоб можна було стіни якось заповнити оцей простір. Побачили, що в ньому має бути постійно життя. Це не має бути одна експозиція, яка просто триває, а це має бути завжди якась динаміка руху. І тому музей навіть таким самим способом намагаємося робити. Він ще не завершений. До прикладу, навіть перед собою ми бачимо тут прапор, який є розмальований, і це відбувалося в 2017 році. Така зустріч талановитих дітей і молоді «Золотий мольберт». Вони часто проводять свої заходи у місті Львові, але того разу в 2017 році вони були присутні в нас. І оце діти з Слов'янського району, з Донецької області, цей прапор розмалювали і подарували нам на згадку.
Розкажіть про постать митрополита, вона така висока, і розкажіть про цю ідею.
Митрополит Андрей сам мав ріст 2 метри, хтось каже 10 сантиметрів, хтось каже 8 сантиметрів. В всякому випадку ми саме в ріст 2 метри 10 сантиметрів відтворили постать митрополита Андрея. Дякую такому братові Роману Соколовському, він кольоризує фотографії. Ми взяли стару фотографію митрополита Андрея в кольорі і зобразили його такий ріст, який він мав. Кожен, який прибуває до нас на екскурсію, ставши біля митрополита Андрея, може відчути, наскільки він був великий не тільки духом, але теж фізично тілом. Наш музей наразі є в процесі становлення, і перша річ, яка в нас з'явилася, це мультимедійний зал. Тут на цьому місці, в мультимедійному залі, відбувається саме серце екскурсії. Для того, щоб краще пізнати життєвий шлях митрополита Андрея, спеціально ми виготовили настільну гру про митрополита Андрея. І екскурсія, яка ведеться, вона побудована теж на основі тих запитань. А на другому поверсі маємо маленьку експозицію з речей, які були передані нам в музей, або ми віднайшли в селі, які пов'язані з життям митрополита Андрея і родини Шептицьких.
Я дякую Богові, бо якось люди відгукнулися, особливо тут мешканці Прилбич, на те, щоб познаходити в своїх домівках речі, які були колись у вжитку родини Шептицьких. Звичайно, я сподіваюся, що, можливо, ще хтось щось знайде. Ну, до прикладу, це є скриня, яка тут знаходиться, та є речі, які пов'язані були з виготовленням там, вовни і з прядінням. І остання знахідка, яка потрапила в руку, малювала Ядвіга Шептицька. Це дружина наймолодшого брата митрополита Андрея. І оця ікона теж святого Йосафата. Цікаво, бо записаний він, цей напис на пам'ять про захоронку, яка перебувала в Прилбичах. Захоронка – це такий, можна сказати, дитячий садок, яким опікувалися сестри-монахині, служебниці Непорочної Діви Марії. Тут так написано, цей дім служебниць обряду греко-католицького заложили Леон Ядвіга Шептицький, сповнюючи волю Софії з Фредрів Шептицької, опікунки люду Прилбицького. Ці речі насправді дуже цінні, бо вони є таким місцем дотику до родини Шептицьких.
Що для вас за тих 15 років в ставленні до Шептицького, до роду Шептицького змінилося? Як ви відчуваєте його для себе?
Я, коли був малим хлопцем і був в себе в селі в бабці, це так кілька кілометрів звідси, пам'ятав, що десь там за горбами є село Прилбичі. Раз бабці теж питав, що ж там є. Там бабця не дуже там щось багато могла мені розказати. Але потім було такий дуже дивний збіг обставин, коли я сюди потрапив священником і дізнався про Прилбичі. Про митрополита Андрея я не знав занадто багато. І час, коли я вже тут був, то був час, коли я сам пізнавав постать митрополита Андрея, вишукував різні статті, читав різні книги. Я їздив в Перемишль, шукав в архівах якісь дані. Це було теж цікавий мій досвід працювати в архівах. І от, проводячи екскурсії кожного разу, я чимраз більше і більше сам ті речі для себе відкривав. Постать взагалі Софії Шептицької, матері митрополита Андрея, його самого, його братів стали для мене такі, ну, дуже близькими.
Ми знаходимося в ще одному місці, яке з'явилося за 15 років. Розкажіть, де ми є і чому це було важливо вам створити?
Кожного разу, як прочани прибували до нас, то була потреба теж їм дати якийсь матеріал для закріплення. І тому ми дбали про те, щоб твори митрополита Андрея в нас були присутні теж якісь біографічні твори про митрополита Андрея. І так помаленьку з'явилася в нас крамниця. Ми потрошки-потрошки розвивали, навіть дійшло до того, що ми маємо зараз сувенірні горнята, які зроблені спеціально на згадку про відвідини в селі Прилбичі храму музею митрополита Андрея Шептицького з його фотографією, гербом. Зараз ми творимо квест, який би можна було дітям, молоді запропонувати.
Розкажіть про приміщення, яке знаходиться позаду вас, і також свою історію 15 років стосунку з цим приміщенням.
Перше, коли прийшов на парафію 1 листопада, то очевидно, що мусив трошки акліматизуватися. Я привикав до своїх парохіян, парохіяни до мене. Але вже в лютому місяці наступного року ми з дружиною розпочали катехизацію в парафії. І воно дуже цікаво, бо перше катехитичне заняття 23 лютого 2008 року відбулося саме в приміщенні, де є зараз зелені ролети. Це було приміщення не наше, ми просто його взяли для того, щоб зустрітися вперше зі своїми молодими парафіянами. І після того ми продовжили наші катехитичні зустрічі в школі нашій Прилбицькій. Але згодом, через, напевно, 5 років навчання катехизації в школі, ми зрозуміли, що нам важливе наше власне приміщення, і тому ми, дякуючи нашим парафіянам, теж подбали про те, щоб ці приміщення другого поверху ми могли отримати. Була потреба замінити покрівлю і, щоб просто так не замінювати покрівлю, ми ще вибудували мансардний поверх. І тепер от маємо таке надбання. В цьому приміщенні на другому поверсі ми проводимо вже кілька років навчання, то вже, напевно, буде скоро 10 років навчання катехитичні для дітей, молоді, дорослих. Різні заходи проводяться там. І це є таке місце, де багато вирує життя. Запрошую пройти і подивитися зблизька на те, що відбувається там всередині. Отже, ми зайшли в приміщення, де є катехитична школа. Позаду мене такий барельєф, де є двоє наших патронів, митрополит Андрей і блаженний Клементій Шептицький. Як я попередньо говорив, що першу катехитичну зустріч, яка в нас відбувалася, ми проводили тут, в приміщенні. І дуже так вона для нас сталася якимось таким проводом Духа Святого, що потім ті приміщення стали для нас якраз місцем катехитичної школи. Прийдім туди, я там дещо більше розповім.
Наші приміщення є місцем життя різних спільнот. Зокрема, тут є спільнота катехитичної школи, де діти, молодь, дорослі мають свої катехитичні зустрічі. Крім того, в нас теж в наших класах відбувалися різні розвиткові зустрічі для дітей. Тут відбувалися зустрічі для подружніх пар. Був досвід, коли ми проводили навчання англійської мови. Це є місце, де просто гарно є зустрітися хорові, провести зустріч парафіяльної ради. Маємо два катехитичних зали і маємо один зал такий, де маємо тенісний стіл, настільний футбол, настільний аерохокей. У нас в парафії намагаємося розвивати соціальне служіння. До прикладу, до наші зали, які ви бачили перед тим, використовувалися для того, щоб приготувати їжу, канапки для наших військових, котрі тут поруч є. Плели разом з молоддю, дітьми маскувальні сітки для наших воїнів. Готуємо тут місце для внутрішньо переміщених осіб. Хочемо зробити такий прихисток для них. Запрошую трошки ближче познайомитися з тими умовами, над якими зараз працюємо. В кожній кімнаті планується окреме ліжко для кожної особи, приліжкова тумба і теж шафа для одягу. І тут гарний затишний інтер'єр, який є зроблений з якісних матеріалів. Хочемо, щоб найдовше послужили цій кімнаті. Дай Боже, щоб перемога наша була швидкою, тоді ці кімнати можуть послужити різним прочанським групам.
На завершення запитати вас, з одного боку, підсумок такий для вас тих 15 років, для парафії 15 років, і теж, а що би ще хотілося?
За тих 15 років, я думаю, багато, напевно, спільно разом з парафією переживали. Бо спочатку були такі трепетні моменти, які були пов'язані теж з такою критичною ситуацією в нас в парафії. Коли йде мова про майбутнє, то точно вірю про те, що зміни є можливі. Аж можливі зміни, в тому числі і щодо єднання громади. Часом здається, ну ніби 15 років стільки зробилося, хочеться розвиватися. І я, до прикладу, щасливий, коли в мене є сотрудник, я тоді розумію, що частину, яка пов'язана там з катехитичним служінням, він опікується нею, і я йому повністю довіряю в тому, що він зробить це якнайкраще. Звільняються руки для того, щоб можна було творити щось нове, якісь нові перспективи бачити в тому, щоб розвивати і це місце, і саму громаду. І я хочу подякувати теж кожній людині, яка є парафіянином тої громади, бо насправді кожен долучається в міру своїх можливостей, стає активним громадянином України, є активним парафіянином, і тоді і сама парафія має шанси активно розвиватися. Хочеться зробити це місце таким місцем, де діти, молодь, дорослі приїжджають, і їм тут цікаво є пробути навіть цілий день в тому місці митрополита Андрея, Пізнаючи його, відпочиваючи, будучи в стосунку один з одним, перебувають тут для того, щоб можна було взяти з собою якийсь скарб від митрополита Андрея. Тому я дякую, напевно, Богові, що незвідано для мене поставив мене тут. Що через роки, коли в мене був період навіть такого внутрішнього вигоряння, я перейшов і далі готовий бути тим, який тут душпастирює і служить. І я дякую Богові, що Він веде і до мого служіння додає тих людей, які мені допомагають.